А інша частина вона в аварійному стані чи просто небезпечна?
Будемо все розповідати.
Все,
Тунелі. І там перша половина суха, а далі буде мокра, тобто треба бути дуже обережними і ногу ставити повністю в тунелі, не з краю, що
Добрий день.
І не можу стати 10 років.
Пускайте.
Що таке катакомб, буду розповідати трохи пізніше. Спочатку ми пройдемо через бомбниці, це бункера часів Холодної війни, які були тоді засекречені, і ніхто не знав про них, ну, ніхто не мав знати. І, наприклад, вхід в наш бункер — це просто якийсь звичайний гараж, неприметний, без Холодно, завжди 15 градусів і дуже підвищена вологість. І взимку, і влітку тут одна і та ж сама температура, одна і та ж сама вологість.
Тих птичок до, по-моему, 70.
Природного походження, яку зробили ґрунтові води мільйони років тому. Більшість підземних
Ну, я тут не влізу.
Тут вона дуже маленька, в інше куди посунутися. А краще робити бетонні стіни, але це дуже дорого, і наша будівельна компанія не спроможеться робити, тому що це не вистачає коштів.
А коли це було зроблено, вибачте, ну, за яких часів?
15. Ну, ще в 12-му року їх не було, я пам'ятаю, коли тут все розпочинали. Там, де Дюк, Потьомкінські сходи, ось тут є катакомби, дуже старі, але не дуже великі. Біля залізничного вокзалу є катакомби, а ось тут, де Рішельєвська, наприклад, там Катерининська, Буніна, там немає катакомб. А ми зараз знаходимося тут на Молдаванці, і тут багато катакомб, дуже багато. Великі, як я там показав, тисячі кілометрів, тобто можна загубитися. Ось тому треба триматися разом, ніколи не ходити в катакомби одному. Якщо Криголома сховищу, чи його директора. Тобто тут він мав сидіти завжди, чергувати. І останній черговий ще там чергує. Пізніше ми з ним познайомимося. Будували це бомбосховище також ув'язнені. Чоловіки, звичайно. Будували дуже добре, як там халтурили трохи. І ось, бачите, ось ця стіна, вона у нас називається, ну, як вона називається, мабуть, ви здогадаєтесь.
Халтура.
Ну, звичайно, що халтура, але як там не побачите грати, там залізні двері такі міцні, зазвичай. Ну, інколи є, не дуже багато. І якщо у нас є жінки, які там мають нечисту совість, їм доведеться тут залишитися. Посоху, але вода ще є. І ось чому тут низька стеля через камні на полу.
Назар, прогинай на той раз.
Витос, ты вообще так не напрягаешься.
Ну, это хорошо. Це моя цена питання.
Я бы удивился.
Ну, але замість каміння тут просто мост побудували, раніше йшли по лавочці, потім стрибали і звали це на честь комп'ютерної гри.
Маріо? Сталкер?
Супер Маріо, бачите, там написали.
Маріо.
Дуже глибоко. Менше. Ось чому вона завагітнила і народила. Я буду зараз розповідати, що це таке. У нас буде трохи геології. Тобто, якщо розрізати землю в Одеській області, то вона десь так в масштабі виглядає. Чорнозем, супісь, суглінок, коричнева глина, червона глина, жерства, так звана. Везли з Великої Британії в 1830 роки. Пила акула такої особливої форми. Бачите, як ви думаєте, чому вона розширюється тут?
Утяжеление носа.
Ну, вірно, тому що там є ручка, руків'я, щоб давити, а тут нема кому давити, тобто вона сама має своїм весом давити. І ось такими пілами пиляли, як бачите, тут на світлинах, доставали глибу каміння зі стіни, розпилювали її на окремі блоки, ось такі, як тут, витягували їх на поверхню, і ось так будувалася Одеса в 19 сторіччі. І увесь центр міста історичний, і цей район Молдаванка також побудований з цього жовтого каміння, яке називається черепашник, або російською це ракушечник, ракушняк.